Всім доброго дня. Рада вас всіх бачити. Я презентую сьогодні фрагмент уроку, це на тему швидкість хімічної реакції та чинники, які на неї впливають. Тема дуже цікава, я думаю, що ми активно з вами сьогодні попрацюємо і вкладемося у наш з вами час. Головна наша мета – це дослідити, які чинники впливають на хімічні реакції, розвинути свої вміння аналізувати результати спостережень, які в нас сьогодні будуть. І е, саме головне – це формувати навички, е, самостійно шукати інформацію, аналізувати її і е, критично мислити. Е, поки я вам хочу задати таке запитання і роздам дидактичну картку, з якою ми будемо працювати. Е, скажіть, будь ласка, чому є реакції, які проходять швидко, а є, які проходять повільно?
Від реагентів залежить.
Будь ласка. Ну, чому одна реакція проходить швидко, а одна повільно?
Та каталізатор специфічний, він можливо.
Більша концентрація ре- реагентів.
Більше вплив концентрація, ще.
Температура.
Температура, добре, ще від чого зможе залежати? Розчинна, нерозчинна речовина, так.
Середовище ж залежить.
Від природи. Візьми, будь ласка, від агрегатного стану. Добре, дякую. Давайте з вами уявімо, у мене ще залишилися, будь ласка, ще є одна. Давайте з вами уявімо, що ми працюємо з вами на великому якомусь там заводі, наприклад, на фармацевтичному. І нам потрібно з вами створити ліки, які швидко будуть діяти. Так? Тобто, яким моментом е, ми до цього можемо дійти, щоб ліки швидко реагували? Ну, саме давайте елементарна
Про, про швидкість, щоб пришвидшити.
швидкість. Так от чому? Яка швидкість може реагувати? Ну, добре, уявімо, що у вас болить голова, і ми п'ємо з вами цитрамон. Щоб швидше подіяла таблетка, що ми з нею повинні зробити?
Випити багато води.
А, розкрошити, типу.
Розкришити. Тобто ми її подрібнили для того, щоб вона швидше почала реагувати.
Від площі.
Правильно, саме оце, коли ми її площа, це від нього залежить. І сьогодні ми будемо намагатися про це з вами подивитися і проаналізувати, і щось для себе винести. Е, є. Е, хочу почати із першого нашого досліду. У вас є лаборатор... дидактична картка. У нас е, сьогодні є обладнання, це пробірки, штатив, е, піпетки, пробіркотримач, пальник, е, шпатель, сірники, дерев'яна паличка нам пригодиться. І реактиви – це кальцій карбонату двох видів, це є в вигляді гранул та порошочку. Це етанова кислота, бо ми її ще знаємо як оцтова різної концентрації. У нас в даному випадку буде концентрована, буде е, концентрація нуль цілих одна десята і нуль цілих нуль п'ять десятих. І ми з ними попрацюємо. Також ми будемо працювати з вами з магнієм і з мідною проволочкою та цинком. І от хочу звернути, що перший наш вхід в роботі – це вплив площі поверхні. Давайте е, дослідимо у вигляді пошукової діяльності, яка ж реакція швидше пройде реагуючи. Чи є в нас доброволець, доброволець, хто хоче мені асистент, ас, вибачте, бути асистентом у роботі? Будь ласочка. В першому досліді нам потрібно дві пробірочки. А ми з вами дивимося, спостерігаємо і робимо висновки. Беремо дві пробірочки. У нас є кальцій карбонат. Давай спочатку одну, потім іншу візьмемо. Так, це беремо цей у нас є шпателем. Насипаємо небагато. Вибирай, не хвилюйся. Це дуже мало. Давай ще візьмемо більшенький. От так. Є. Давай це сюди поставимо, став пробірочку, а в іншу ми візьмемо порошочком. Будь ласка. І до цих двох пробірочок ми додали кальцій-карбонат, один у гранулами, а один у вигляді порошку. І до них ми додамо з вами концент, е, оцтову кислоту, або ми її ще знаємо з вами, етанова. Будь ласка. Приблизно один-два мілілітра. Е, давай дві разом спробуємо взяти, так, щоб ми бачили всі. Давай, льємо обережненько.
Так, і ллємо в другу. А ми з вами всі дружно спостерігаємо, що ми помітимо. Що ми з вами помічаємо?
Ну, що одні пробірці
Швидша реакція, а в одній повільніша. Е, добре. А тепер питання ще вам таке. Ми з вами взяли до уваги, що тут є подрібнена, а тут у нас є крес, е, цим, кусочком таким, да? Що ж дає нам зрозуміти в цьому спостереженні? Що ми повинні з вами винести?
Менша площа поверхні сприяє пришвидшенню.
Менша площа.
Більше.
Більша площа поверхні сприяє швидшій реакції.
А, більше, да.
Молодець, дякую. І дякую тобі, і дякую тобі. Отже, ми дивимося в перший наш е, табличку, перший фактор. Ми сказали, що вплив іде чого?
Площа поверхні.
Правильно, значить, фактор ми пишемо площа поверхні. Площа поверхні. До змін ми запишемо з вами, що ми побачили.
Виділення газу. Більш інтенсивно.
Е, давайте так, он, перша пробірка, і пишемо, що яке відбувалося?
Повільне.
Повільна реакція, а в другій пробірочці відбувалося інтенсивне. Добре. Тоді вказуй, що то в тебе перший порошок, якщо в тебе по-іншому воно. І висновок, давайте виведемо один єдиний висновочок.
При збільшенні площі поверхні реакція пришвидшується.
Правильно, або йде інтенсивніше. Молодці. І е, тут би я хотіла ще, щоб ми з вами написали рівняння реакції. Хто пам'ятає формулу етанової кислоти? Або ми її ще знаємо оцтова?
Це три С О H.
Це H три C O H
Прекрасно, чудово. Коли ми з вами додаємо кальцій-карбонат, формула кальцій-карбонату?
Кальцій С О три.
Молодці. І підскажіть мені, будь ласка, що в нас утворюється?
Це три С О H.
плюс е, вода і
С H три С О О почула, а далі двічі кальцій плюс.
кальцій.
H два О і С О два.
Так, а чому ви розклали аш два о плюс С О два?
Тому що нестійка кислота і вона одразу розпадається.
Так, чудово. Я ще завжди говорю, що це наша звичайна газована водичка. Коли ми відкриваємо, гази виходять, а водичка наша що? Залишається. Чудово, йдемо до другого досліду. Можливо, є ще один мені помічник, який хоче побути. Нема? Будь ласка.
Може, там залишиться.
<laughs> Роботу ще потрібно опрацювати. Тут ми беремо з вами три пробірочки, і в нас буде магній. Насипаємо в три пробірочки магній. Так, шпатель наш, магній тут у нас. Ми з вами побачимо, як магній буде реагувати із трьома е, концентраціями кислоти. Багато не насипаємо, бо буде бурхлива реакція. Так, ще в одну. Так. Чудово. Отже, спостерігаємо, що в першу пробірочку ми додаємо концентровану. Спостерігаємо, що відбувається. Беремо одну пробірочку, концентрована у нас червона. Так, спостерігаємо, бо потім ми повинні з вами ж е, висновок зробити. Так. Запам'ятаємо, що це концентрована. Що ми з вами бачимо, дорогенькі мої? Виділення газу. Правильно, виділяється газ. Тепер ми беремо з вами нуль цілих один відсоток концентрації, будь ласка. Уважно дивимось, бо будемо порівнювати і записувати обов'язково. Так, те, що ми бачимо з вами? Швидше. Але поясніть, будь ласка, ця ж іде концентрованіша, чим ця. Що відбувається в концентрованій? Як там атоми в собі з'єднані? Дуже міцно, да, так скуто, вони неактивні, бо не вистачає катіону чого? Гідрогену. А вже в цій нуль цілих один відсоток це вже водний розчин, добавили води, і тут уже більше гідрогену, і вони вже активісти, да? Вони вступають активно в реакцію. Зрозуміли? І давайте візьмемо третю пробірочку, там де нуль цілих нуль п'ять. Взяла? Так. О, дивіться, концентрована е, роздумалась і вирішила поактивізуватися. Така думає, ти що, як це ти активніша, чим я? І беремо третю пробірочку.
Так, і третя наша пробірочка.
Нічого.
Ну, не то, що нічого, якщо ми подивимось, то слабко. Тобто, порівняючи їх три, ця нуль цілих нуль п'ять відсотків концентрації, вона яка? Розведеніша. Тобто тут багато кар-, е, вибачте, гідрогену, і вони вже настільки активні, що вони забувають, що їм треба реагувати. Тому, дякую, сідаємо, записуємо з вами. Давайте опишемо, що ми з вами побачили. Перший – це є фактор. Фактор вплив концентра-, концентрація реагуючих речовин. Правильно. У спостереження ми з вами що запишемо? У зміни, вибачте, зміни. Запишемо що?
Вперше повільне виділення газу.
Повільніше, хоча концентрована, друга.
Трохи швидше.
Швидше, ну не трохи, ну не ображай, активно. А третя повільніша. Зробіть, будь ласка, висновок, що ми з вами побачили. Що? Давайте висновочок. Ну-ну-ну.
Швидкість реакції залежить від концентрації.
Від концентрації, правильно. Залежить від концентрації, але знову ж, коли сильна концентрація насичена, вона не вступає активно, бо ще раз поясню, що там атоми, вони такі зажаті один до одного, а там, де трішки розведені із водною, і з водою, так, з водним розчином, там уже більше, і вони вже активізуються. Чудово. Йдемо до третього досліду. Третій дослід, що? Все ж одна й та сама в мене дівчинка-допомічниця, так? Не хочуть активізуватися, вже втомилися, я розумію.
Ми як та третя пробірочка.
А?
Ми як та третя.
Ви як ота третя пробірочка, я зрозуміла. Беремо три пробірочки. Але я вже трішки візьмемо оцю другу. Я вже е, вкинула сюди е, мідний дротик, більш склала, щоб було краще видно. Ми беремо три пробірочки. Е, у нас вже є одна мідь, відкладаємо, беремо чисту магній. Мідь уже в нас тут є. Беремо наступну магній в наступну пробірочку. Так. Ага, там чисті, тобі більш видніше, чим мені. І в третю ми візьмемо цинк. І до них ми знову ж доєднаємо е, оцтову, або ми її знаємо етанову кислоту.
Так. Крас. О, так. Ну, вже хай буде все. Так вийшло все. І додаємо етанову кислоту. І спостерігаємо. Поки нам е, Ельміра е, покаже, поналиває, да, це до міді. Скажіть, будь ласка, як взагалі метали вступають в реакцію з кислотами? Куди нам потрібно дивитися? Ряд активності. Давайте згадаємо ряд активності. Мідь стоїть перед гідро... Після. Тобто він із кислотою не хоче реагувати взагалі. Активності ніякої нема. Навіть якщо ми йому змінимо природу фізичну, наприклад, нагріємо, реакції не буде. Добре. Наступну візьмемо пробірочку з цинком. А хто пам'ятає цинк? Ряд активності до гідрогену, значить він повинен вступити в реакцію. Але що ми бачимо? Що реакція повільна, але ж він стоїть перед гідрогеном, значить він повинен активно.
Повільно від.
Поки ми її відставимо, так, і наливаємо в третю там, де є е, магній. Магній у нас стоїть теж активніший, значить буде знову відбуватися яка реакція? Швидка бурхлива. Те, що став, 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 багато налила, от так. Техніка безпеки. Так, і знову ж повторюся до того, що у нас е, є ем, цинк, який повинен реагувати. Отже, давайте ми йому змінимо фізичне середовище. Тобто ми його нагріємо. Ми його нагріємо. Підпалимо. Будь ласочка, я закріплю. Так. Що не хоче? Давай, давай, розпалиться. О, так, прогріваємо. Але прогріваємо спочатку всю пробірочку, пам'ятаємо, по техніці безпеки, щоб вона не лопнула у нас з вами. А потім гріємо вже низ, там, де є речовина. В даному випадку ми змінюємо фізичне середовище, змінюється температура.
Так. І тепер, так, а ну піднімай. Так, і тепер ми можемо побачити, що наш цинк, закриваємо, що наш цинк активно починає реагувати із оцтовою кислотою. Дякую. І переходимо з вами до третього досліду, який у нас тут є. Е, записуємо фактор, що впливало.
Температура.
Температура. Є у нас температура, дякую. Що ми побачили в змінах? Що ми побачили в змінах? Що ми бачили? Що ми гріли?
А, з міддю е, нічого.
Не реагує.
Активні метали і менш активні.
Так, але ми гріли кого? Який метал гріли?
Цинк.
Цинк. І от він реагує, коли температура що?
Підвищується.
Підвищується. Чудово. Четвертий дослід ми вже з вами не встигнемо. Але я думаю, що проаналізувавши те, що ми з вами побачили, да, ми можемо винести для себе, скажімо так, певний матеріал. Хочу задати вам таке питання. Що ви за сьогодні зрозуміли, коли ми шукали, хто як реагує, і досліджували це при всіх?
Те, що р- швидкість реакції можна пришвидшити.
Пришвидшити. Яким чином можна пришвидшити?
За допомогою площі поверхні, концентрації, температури.
Температури.
Температури і концентрації. Каталізатор, так, але ми, на жаль, не встигли з каталізатором зробити. Можна було е, гідроген-пероксид, але час у нас, на жаль, вийшов, тому е, з цим дослідом ми з вами трішки не встигли. Я дякую вам за участь. Ну і на цьому час мій вийшов, тому всім дякую.